На жаль, іноді буває таке, що людина йде з церкви. Причини можуть бути дуже різні, і таке, на жаль, трапляється. І для мене, як для священика особисто, да, от коли це буває в наших церковних общинах, це для мене особисто дуже боляче, тому що цих людей якось починаєш любити, приймати дуже близько до себе, бо все-таки ж ми брати і сестри, виходить, во Христі, і причащаємося з однієї чаші. І людина ж приходить, да, з якимись проблемами, шукає втіхи, спокою, прощення гріхів, і якось так, знову таки, ці всі скорботи розділяєш, і коли ця людина потім йде із церкви, це, ну, не то, що неприємно, да, а боляче, боляче. А коли людина повертається, таке також, слава Богу, буває, коли людина повертається. Я цим людям дуже радий. І в Євангелії ж так сказано, що коли одна овечка десь там загубиться, пастир залишає 99, які там в загоні в безпеці, де шукає цю одну, і коли її знаходить, він їй радіє більше, ніж тим 99, які там були в безпеці. І от коли людина повертається до церкви, це от для мене, я знову таки говорю про своє особисте, це для мене велика радість. Я цій людині дуже радий, і цю людину, як то кажуть, з розпростертими руками зустрічаємо. Тому, хто пішов із церковної общини і хоче повернутися, вам будуть раді. Бо сатана внушає зовсім інші думки. От, ти вернешся, а на тебе будуть скосо дивитися, там як на якогось там зрадника чи перебіжчика. І от коли людина вірить оцим думкам сатанінським, людина може й хоче повернутися до церкви, а от оці всі думки заважають. Женіть от себе ці думки і повертайтеся до церковної общини, вам будуть тут раді. Двері церкви відкриті завжди для вас. І коли, якщо є якісь проблеми, недорозуміння, ну, священники для цього поставлені, щоб допомагати якось ці всі перепони і недорозуміння вирішувати. Тому що, знову-таки, коли людина йде з церкви, там може бути якась причина. Давайте ці причини вирішувати разом, щоб ніщо не заважало бути нам в церковній єдності, щоб нам разом йти до спасіння і наслідувати Царство Небесне. Тому, хто хоче повернутися, повертайтеся, ми вам будемо раді і завжди чекаємо. Як і кожну людину, знову-таки, яка ще, можливо, не дійшла до церковності своєї. Ми чекаємо вас. Приходьте, ми вам раді. Будемо разом спасатися і будемо разом йти до Царства Божого.